Включаємо мережу підсилювач. Включаємо кнопкою ззаді Bluetooth модуль. Bluetooth модуль підключився на колонки. Беремо телефон. Беремо телефон. Так, бачите, він без проводу. Заходимо в настройки Bluetooth. Безпроводні, безпроводні настройки заходимо. Параметри Bluetooth. Ось отак вам видно. Параметри Bluetooth. Включить Bluetooth. Bluetooth включився. Видимость. Ну, ось він уже мене зразу і знайшов X F W B T. Це модуль цього Bluetooth. Підключаємося. Все, ми вже підключилися. Запілікало на колонках, що ми підключилися. Сворачуємо, заходимо в наш програвач, ось так видно. Ну, трек запускаємо. Так, не те нажав. Трек запускаємо. Пішла фонограма. Ось, бачите? Добавляємо громкость. Стерео. Стерео звучання отличне. Качество звука дуже отличне. Переключаємо на наступний трек. Слідуючий трек. Перемотка. Якщо йде фонограма, отак мигає Bluetooth приймач. Кстати, це проигрыватель Jet Audio Plus. Еквалайзер тут двадцятиполосний. Дуже рекомендую. три D функція є. Багато там класних фішок.
Нажимаю на паузу. Відключаюся. Так, Bluetooth. Ось так видно. Відключають. Все, відключився. Мигає быстро. Значить, відключився. Так само і підключаюся. Включаю Bluetooth. Поиск. Ну, він вже знаходить все. Можна поиск не нажимати. Все, підключився. Проигрыватель. І все грає. У мене телефон цей, що записує моно. Так що він стерео звук не може записати, але тут стерео є чітке, класне. Рекомендую. Все, дякую за увагу. Відключаюся.